Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо казочку про мишенятка Тіма, що не хоче спати. Тім сидить на своєму стільчику. Він щойно доїв смачненький супчик. Обожнюю сирний крем-суп. Шкода, що його більше не залишилося, зітхає мишенятко й облизує ложку. Тедді, його ведмедик, чекає приятеля на підлозі. При світлі свічки Тім готується спати. Він натягує м'якеньку піжамку, яка ще й досі пахне свіжою білизною. Матуся вишила на піжамці місяця. У кімнаті невеличкий безлад, але Тіму так подобається. У ванній Тім чистить зуби. Кожна миша мусить мати чисті і здорові зубки. Яка гарна ця зубна паста! Тім милить вусики, на яких лишилося трохи сиру. Добре закрути тюбик, нагадує йому матуся. Нарешті можна лягати в чудесне тепле ліжечко. Ведмежатко вже лежить під ковдрою. Мамусю, я готовий. Почитай мені казочку, нетерпляче гукає він. Хочу жахливу історію, захоплюючу. Горить світло, ведмедик Тедді поруч, і Тім почувається напрочуд сміливим. Дуже давно починає матуся довгу казочку, сподіваючись, що синочок швидко засне. Незабаром вона сама починає позіхати, а Тім не спить. Йому кортить дізнатись більше. А далі? Що трапилося далі? Що сталося з тим котом? Ох, і вередливий був то кіт. Спи, Тіме, вже пізно. Мама бажає сину доброї ночі і йде. Але Тім не може заснути і через деякий час вилазить із ліжечка разом зі своїм ведмедиком. Ходімо, Теді, пошукаємо маму. Батьки вже в ліжку. Татко спить, бо йому доводиться рано вставати. А матуся вирішила прочитати перед сном кілька сторінок роману. Мамусю, я хочу пити. Дай мені попити. Навіть Теді хоче водички. Мишенятко випиває цілу пляшечку молока і знову лягає. Ой, як нудно в ліжку. Тут не відбувається нічого цікавого. Зітхає воно дивлячись у стелю. Та нічого не поробиш. Сон сьогодні просто відмовляється приходити. Тім повертається до матусі, яка вже вимкнула світло. Мамо, я не хочу спати. Розкажи мені іншу історію. Тихіше, не кричи, Тіме, не розбуди татка, каже мама. Але батько спить міцно, навіть трохи похропує так, що його довгі вуса тремтять. Мамусю, я не хочу повертатися до ліжка. Навіщо взагалі спати? Це просто змарнований час. Матуся підводиться з ліжка, позіхає, бере Тіма на руки і підносить до вікна. Бачиш, синку, вже ніч, темно, всі сплять. Навіть сонце, квіти та лісові тваринки. Ніч створена для того, щоб відпочити й уранці прокинутися бадьорим і радісним. Тім нарешті засинає і бачить сон. У тому сні він зі своїм ведмедиком стрибав на величезному кусні сиру в кімнаті, де повно іграшок та всіляких смаколиків. І триває цей чудовий сон аж до самого ранку. Світає. Сонячний промінь прослизає крізь вікно й падає на ліжечко. Доброго ранку, Теді! Мишенятко прокинулося в доброму гуморі. Воно добре відпочило й тепер почувається енергійним. Хутенько підводься, час іти до дитячого садочка. Я мушу розповісти друзям про свій надзвичайний сон.